І ще одна гаряча ніч. Масованої російської атаки зазнав Київ. Виникали пожежі, пошкоджені будинки одразу в семи районах. Ворожі прильоти були також в Одесі та на Дніпровщині. Під обстрілами опинились аптеки, С Т О і навіть пологовий будинок. У відповідь Україна завдала ударів по російських містах Елабуга та Нижньокамськ, розташованих за півтори тисячі кілометрів від кордону. Вибухи лунали поблизу підприємства, де збирають шахеди. Росіян почали штрафувати за публікацію в соцмережах фото і відео з прильотами українських безпілотників. Відповідні протоколи вже надійшли у суди Калузької та Тульської областей. Штрафують і простих жителів, і засоби масової інформації. Максимальний розмір штрафу – двісті тисяч рублів, що еквівалентно приблизно шістдесяти тисячам гривень. В Україну повернулася перша група звільнених з полону військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років. Серед них, зокрема, оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше трьох років. Їх точну кількість координаційний штаб обіцяє уточнити після завершення обміну. Відповідно до стамбульських домовленостей, у форматі всіх на всіх мають обміняти також е, важкопоранених та тяжкохворих бійців. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що країни-члени повинні на чотириста відсотків збільшити свою протиповітряну та протиракетну оборону і суттєво наростити кількість військових кораблів, літаків, броньованих машин, танків та артилерійських снарядів. На думку очільника НАТО, з допомогою Китаю Росія виробляє нову зброю швидше, ніж усі думали. Впродовж п'яти років, на його думку, вона досягне можливості напасти на країни Альянсу. А от на думку угорського прем'єра Віктора Орбана, Росія не становить жодної реальної загрози для країн НАТО, бо не здатна досягти бажаного навіть в Україні. В той же момент Європа не здатна з нею домовитися, бо надто сильно залучена у війну. Нагадаю, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому Москва досягла усього бажаного в Угорщині, утопивши в крові антирадянське повстання студентів та інтелігенції. Тоді війська у Будапешт були введені саме з України. Сьогодні ж саме існування незалежної України позбавило Угорщину кордону з неадекватною сусідкою. Судячи з того, як просіли рейтинги Орбана на користь проукраїнської партії Тиса, більшість угорців прекрасно все пам'ятають. Вже за кілька тижнів Сирія відновить підключення до міжнародної платіжної системи SWIFT і повернеться у глобальну економіку після багаторічних санкцій, спровокованих громадянською війною, яка тривала більше чотирнадцяти років. Нагадаю, в кінці минулого року у Сирії сталося повалення влади диктатора Башара Асада. Він багато років був одним з найнадійніших міжнародних друзів Путіна. Але у визначальний момент так і не дочекався допомоги друга. Диктатурі, яка тривала більше п'яти десятиліть, було покладено край. Історія триває.